Вітаю вас, шановні електромобілісти та ті, хто ще тільки мріє стати ними. Ви на каналі CCS2 to GBT. Сьогодні ми вам хочемо продемонструвати наше саме економічне рішення для вирішення питання заряджання електромобілів з Китаю в Україні та Європі. Це перехідник для швидкісного заряджання електромобілів з Китаю. Він дозволяє приєднатися до будь-якої зарядної станції в Україні, в Азії та Європі, на якої є конектор CHADEMO. Конектор CHADEMO – це саме розповсюджений конектор, який існує в цих країнах. З іншої сторони, у цього перехідника конектор для підключення до електромобіля з Китаю стандарту GBT. Даний перехідник здатен пропустити потужність до 70 кВт, має функцію електронного блокування під час заряджання та має приємний ергономічний вигляд. Перехідники виробляються українським виробником Eltismeister та виробляються в двох моделях. Перша модель предназначена для заряджання електромобілів з Китаю марки Volkswagen та Audi. На ньому є відповідні маркування. Друга модель предназначена для заряджання всіх інших електромобілів з Китаю. Перехідники виробництва українського виробника Eltismeister сертифіковані та мають відповідний сертифікат міжнародного зразка. Під час заряджання за допомогою електронного замка перехідник блокується на автомобілі і його неможливо зняти, що запобігає його викраденню, якщо власник автомобіля залишив його на період заряджання. Користуватися перехідником доволі просто. Для початку заряджання треба вставити сам перехідник безпосередньо в автомобіль. До перехідника приєднати конектор CHADEMO від зарядної станції, зробити активацію зарядки в додатку і виконувати заряджання електромобіля. Під час заряджання електромобіля на дисплеї станції та на автомобілі зазвичай показується потужність, яку приймає автомобіль, поточна напруга батареї, струм та інші параметри. На даний момент наш автомобіль приймає 57 кВт.
Особливість використання перехідника на станціях ОККО виробництва Кастат у білінгу Тока. Після під'єднання адаптеру до пістолета та машини обов'язковим є умова натиснути на меню зарядної станції конектор CHADEMO, далі натиснути Старт. Після цього, як зараз на екрані піде відлік, ви можете авторизуватися або через додаток, або за допомогою карточки. Бачите? Авторизація пройшла. Якщо робити спочатку через додаток, не є гарантією того, що станція побачить перехідник і процес заряджання почнеться.
Все, процес зарядки пішов. Дякуємо вам. Користуйтесь зарядними станціями.
А тепер спробуємо Auto Enterprise з новим додатком Infinity Charge. Не забуваємо про маленьку кнопочку для старту сесії у всіх станціях цього виробника. Їх є всього 4 типи: перша, друга, третя та четверта.
Кожен перехідник комплектується паспортом, в якому вказано серійний номер перехідника. Також цей номер написаний в розетці зі сторони CHADEMO. Також перехідник комплектується отакою фірмовою сумочкою. Якщо у вас виникли будь-які питання стосовно експлуатації перехідника або маєте проблеми будь-якого характеру, ви завжди можете звернутися до нашої техпідтримки. Зісканувавши цей QR-код, ви попадете на наш телеграм техпідтримки, де є багато власників перехідників та працюють наші технічні консультанти. Також наші контакти можна знайти, перейшовши по сайту, вказаному в паспорті. На перехідники нашого виробництва діє гарантія по принципу «все включено, окрім фізичного пошкодження перехідника».